Добрий день, дорогі земляки. Надійшла чергова гуманітарна допомога від міжнародної організації USAID по програмі «ГОВЕРЛА». Ви бачите дві прекрасні одиниці техніки, які дадуть можливість покращити обслуговування надання послуг нашій територіальній громаді.
Вантажна автівка «Форд», яка буде задіяна в роботі поставлених завдань в місті. Робимо все щодо покращення і життєзабезпечення мешканців нашої громади. Це сучасна вишка, яка зможе виконувати всі аварійні роботи щодо утримання зелених насаджень. Це перше. Щодо утримання електричних мереж в цілому по місту і по громаді.
На даний час в комунальному підприємстві є вишка, яка максимально піднімає корзину на висоту 18 метрів. Дана сучасна надасть нам можливість виділяти дерева в першу чергу, які мають висоту більше 18 метрів. Висота підйому сучасної вишки «Джак» 24 метри.
Хотів би подякувати американському народу за підтримку. Безумовно, ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!